Доброго дня, шановні українці! Вас вітає громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. Нас запросив рибацький клуб «Флагман» і фонд, благодійний фонд «Братство добрих сердець» долучитися до їхнього заходу. А зараз ми вам покажемо, що відбувається на цьому заході. Перша зона – зона, де хлопці відпочивають, граючи в шахи, нарди, доміно, карти. А ось друга локація, де волонтери «Братства добрих сердець» готують домашню їжу. І що сьогодні буде на обід у хлопців? Сьогодні буде бограч, найсмачніший український бограч. А також буде, я такого ще не їв, це буде плов з мідіями. Що воно таке, я не знаю, але трошки пізніше я поділюся з вами своїми емоціями. А за моєю спиною ще одна локація. Локація відпочинку, де хлопці можуть поспати, посидіти, поспілкуватися в домашній атмосфері. А ось і головна локація, де хлопці, ловлячи рибу, відпочивають, кайфують, одним словом. А ось і настав довгожданий обід. Дуже вкусна домашня їжа. І хотів би подякувати Братству добрих сердець за таку домашню ї- їжу і уют. Як би хотілося, щоб таких заходів було більше. Вони відбуваються всього-навсього два рази на місяць. А хотілося б, щоб кожної неділі хлопці приїжджали, відпочивали. Але це все робиться своїми силами. І фондам, волонтерам, активістам дуже тяжко самим з цим справлятися. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих чиновників. Якщо у вас осталося хоч щось добре, світле, долучайтесь до таких акцій. Допоможіть з реабілітаційним центром. Ми зробимо все, ми закупимо всю техніку, ми, з- ми побудуємо. Надайте хоча б кусочок землі в місті Києві, щоб зробити реабілітаційний центр.